Друзі, за вашими численними проханнями ми знову запрошуємо вас на екскурсії за лаштунки нашого театру заради ЗСУ. 20 та 21 вересня в суботу та в неділю директор, художній керівник театру Рудольф Дзуринець особисто зустріне вас на службовому вході і познайомить вас з театром. Що на вас чекає під час екскурсії? Ми зазирнемо за лаштунки театру та відкриємо вам секрети створення вистав. Бутафорський цех – магія створення унікальних реквізитів. Реквізиторський цех – місце, де створюються сценічні предмети. Гримерно-пастижерний цех – перуки, грим, перевтілення акторів. Столярний цех – там народжуються декорації. Слюсарний цех – механізми, що рухають сцену. Машинно-декораційний цех – тут створюються масштабні конструкції. Це буде подорож сценами театру та ексклюзивні історії. Приєднуйтесь до екскурсії, щоб відчути унікальну атмосферу театру зсередини. Фіксована сума донату 300 гривень. Цього разу ми збираємо кошти на потреби для Інни Мовпан, громадська організація «Крила Янголів». Ваша участь – це не лише унікальний досвід, а й реальна підтримка наших захисників. Кількість місць обмежена і реєстрація обов'язкова. Телефон 093 55 23 253. Дякуємо ЗСУ за можливість працювати і разом з вами наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі в театрі!